Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі tereveni.kyjeslava. Вважаю, що дуже несправедливим є те, що ми абсолютно не знаємо представників історії та культури наших сусідів. Звісно, ви можете сказати, що представників Московщини ви чудово знаєте, можливо, трохи знаєте Польщі, але я впевнений, що не повністю. Але чи знаєте ви діячів Словаччини, Угорщини, Румунії, Білорусі, Молдови? Скоріше за все, ні. Саме тому я вирішив почати нову серію під назвою "Грошові персоналії", на якій ми познайомимося з видатними діячами різних країн. І почнемо з моєї улюбленої Словаччини. Але знайомитися будемо через ті фігури і постаті, які зображені на грошах. Звісно, зараз в Словаччині валютою є євро, але до 2008 року їхніми грошима були корони. От саме з ними ми і познайомилися в цьому відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, написати коментар про те, кого із згаданих в моєму відео постатей ви знаєте. Ну, а також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо. Почнемо із загального огляду банкнотного ряду. Першим хочу зазначити дуже цікавий дизайн банкнот цієї валюти. На мою думку, це було одне з найкрасивіших купюр в Європі. Що характерним є те, що більшість постатей зображені в хронологічному порядку, крім двох найбільших банкнот. На всіх банкнотах словацьких корун, крім однієї, зображено чоловіків, але із жіночим зображенням є один казус, але про це ми поговоримо окремо. Характерною рисою оформлення те, що на реверсі банкноти зображений колаж з різних споруд того часу, в якій жила персона на боні. На момент скасування 1 січня 2009 року обмінний курс коруни до євро складав 30 корун 13 гелерів до 1. Якщо врахувати, що курс гривні до євро на той момент складав 10 гривень 99 копійок за 1 євро, ех, були часи, то виходить, що 1 гривня коштувала 274 коруни. 20 корун, ну або 7 гривень 29 копійок. На цій банкноті зображено Прибіну, князя Нітранського князівства, першої слов'янської держави на території Словаччини. Правитель правив державою з 825 по 833 рік. Згодом, щоправда, його князівство було завойоване князем Мораван Моймиром І, що призвело до утворення Великої Моравії, історичного предвісника Чехословаччини. В 907 році почалася довга тисячолітня окупація словацьких земель мадярами. 50 корун або 18 гривень 25 копійок. Це одна із 5 європейських банкнот в 90-ті нульові, де зображено одразу двох людей. Це дуже неочевидні як для Словаччини, ну точніше для нас, святий Кирило та Мефодій. Ці брати були болгарами за походженням, за іншою версією слов'янізовані греки, і є творцями слов'янської абетки. Щоправда, досі сперечаються, яку саме абетку – кирилицю чи глаголицю. А також були першоперекладачами Біблії на слов'янські мови. Чого їх зобразили на словацьких корунах? Бо більшість життя вони прожили на території вже згаданої вище Великої Моравії. Щодо звороту, то варто відзначити, що там зображено букви глаголиці, і 50 корун є однією з трьох банкнот на рівні з нашими 2 гривнями, а також хорватськими кунами, де зображена ця абетка. 100 корун, ну або 36,50 гривень. Ось тут якраз і час поговорити щодо казусу із зображенням жіночого персонажу, про який я згадував. Адже тут ми бачимо голову статуї Мадонни скульптора майстра Павла з Левочі. Взагалі, в словацькій історії якось немає яскравих жіночих постатей. Тож подібне рішення є виправданим, тим більше, на жаль, портрет митця до наших часів не дійшов. То хто ж такий майстер Павел з Левочі? Це видатний скульптор та різьбяр, що творив у кінці 14-го, початку 15 століття у стилі готики. В принципі, його можна порівняти з нашим Йозефом Пінзелем. До слова, сам майстер Павел, скоріше за все, був русином-українцем. А щодо праць скульптур, то вони настільки видатні, що місто Левоча, де збереглося їх найбільше, внесено до світової спадщини ЮНЕСКО. Ну і види Левочі ми і бачимо на звороті банкнот. 200 корун, ну або 72 гривні в нашому еквіваленті. На цій банкноті зображено портрет Антона Бернолака 1762-1813 роки. Цей католицький священник є автором першої кодифікації словацької мови. Її він створив на основі західнословацьких діалектів, що були в околицях Трнави. На жаль, з часом цю кодифікацію визнали невдалою, так як вона не сильно відрізнялася від чеської. Але, звісно, не можна заперечувати величезний вплив цієї кодифікації на словацьке суспільство, і можна вважати Антона Бернолака одним із родоначальників словацького націотворення. 500 корун, ну або 182 гривні 48 копійок. Ідейним продовжувачем справи Антона Бернолака є постать, зображена на цій банкноті, а саме Людовіт Штур, 1815-1856 роки. Це справжній енциклопедист, поет, філолог, громадський діяч, журналіст, поліглот, знав аж 12 мов, політик, по праву вважається батьком словацького національного відродження, а також сучасної словацької літературної мови. Якщо Бернолак за основу для своєї кодифікації взяв західнословацькі діалекти, то Штур – центральнословацькі, що дозволило значно точніше передати особливості словацької мови. Через свої погляди він неодноразово потрапляв за грати, і одне із них викликало таке обурення, що із Братислави в Левочу, місто ув'язнення Штура, яку, до речі, вже згадував вище, в 1844 році був організований студентський похід, в ході якого з'явилася пісня «На Татров са близько», що стала сучасним державним гімном Словаччини. 1000 корон, ну або 364 гривні 96 копійок. На цій банкноті зображено, мабуть, найнеоднозначнішу постать словацької історії – Андрея Глінку. Андрей Глінка, 1864-1938 роки. Католицький священник, політик правого спрямування, національний герой Словаччини. Створив Народну словацьку партію, ну або як її називали Глінкова на його честь, головною метою якої була широка автономія у складі Чехословаччини, а згодом і повна незалежність Словаччини. Є ідейним натхненником створення Словацької держави 1939-1944 років, яка була першою словацькою державою в історії, в принципі. Активно співпрацював з Третім Райхом, завдяки чому і були реалізовані основні цілі партії. До слова, коли Глінку порівнювали з Гітлером, то він сказав: «Я готовий стати словацьким Гітлером, якщо це допоможе Словаччині стати незалежною». Ну і, гадаю, дуже перспективною темою для досліджень є співпраця Народної словацької партії та ОУН, яке, на мою думку, безсумнівно було. 5000 корун, ну або 1724 гривні 80 копійок. На цій банкноті зображено Мілана Растислава Штефаніка 1880-1918 років, одного з батьків-засновників Чехословаччини. Взагалі, це людина унікальної долі, про яку однозначно варто зняти окреме відео. Якщо захочете, ставте вподобайки, пишіть про це. Це словацький астроном, генерал французької армії, творець Чехословацької армії. І хоч з цією банкнотою хронологія постатей і порушена, але, на мою думку, це є закономірним, адже його роль в словацькій історії дуже визначальна. Ну і, до речі, хочу зазначити, що на найбільшій банкноті в 5000 чеських корон зображений Томаш Гаріг Масарик, його політичний побратим, який також був батьком створення Чехословаччини. Ну і взагалі ці дві постаті є одними з моїх найулюбленіших в центрально-східноєвропейській історії, і гадаю, про них треба знімати дуже багато відео. Ну, на цьому ми завершимо знайомство з словацькими банкнотами та словацькими постатями. Ну, сподіваюся, вам сподобалось.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви дізналися трохи більше про нашу сусідку Словаччину. Так, я розумію, що зараз вони не зовсім приязно ставляться до України, але це, скоріш за все, влада. Бо, наскільки я знаю, прості словаки досить приязно відгукуються про українців і Україну. Але хочу нагадати, що всі мої відео виходять завдяки Силам оборони України, а саме Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Службі безпеки України, і Національній поліції, Державній прикордонній службі України, а також залізничникам, енергетикам, волонтерам, лікарям та всім тим, хто робить нашу перемогу ближчою. Шана їм, ну а ви можете підтримати всіх цих людей своїм донатом на той збір, якому ви довіряєте максимально. Ну, а якщо у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, то в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Завдяки вам у мене є мотивація продовжувати знімати нові цікаві відео, шукати матеріали, ну і взагалі приділяти значно більше часу моєму каналу. Дякую вам та до нових зустрічей. Бувайте!